Так, з ва- з вами Сумрачний Волк на связи. Канал Сумрачний Волк. Сутінковий Вовк. В общем, решив записать видео на всякий случай. Э, да, на всякий случай по поводу. В общем, э, жесть, попав у неприятну ситуацію. Дуже неприятну і взяв мікрозайм. Так, я щас тут е, перестану говорити, бо жилые дома не хочу. Сейчас трохи пройду. Пару метрів. Так, раз-раз, проверка. Так, відео йде, знімається. Ну, в общем, попав у неприятну ситуацію дуже. Блин, бензопила сейчас. Сейчас одойти надо трохи. Сейчас трохи отойду. Да, ск- ну, на всякий случай знімаю там. А то фіг я знає, сколько я ще проживу. Да, вдруг мене не стане. Ех. Один із факторів того, що мене може не стати. Дуже серйозна тема, жаль, що до людей не доходить. Е, е, да, т- ну, до яких людей? До нашого Верховного правління, то есть Верховного, Верховних е, голов, ну, да, то есть Верховна Рада і там і Міністерство юстиції, я там читав за їх, то есть хто во всьому винуватий. Е, Получається, в чому, да, е, в чому прикол?
Короче, взяв е, на сайті мікрозайм. Ну, то есть есть мікрозайми, що дають там по тисячі, по дві. Е, не получилось. Е, Взяв там, по-моєму, тисячу чи дві. В общем, не получилось рассчитаться вовремя. Не було грошей. І я це все діло запустив. Е, то есть не получилось його погасити. В общем, блін, а він вирос, получается, е, взяв тисячу дві взяв. А він, короче, е, він, я буду частями відео знімати, ну, потому що поки що частями. Е, А він вирос е, в шістнадцять, шістнадцять з половиною тисяч надо отдать. То есть е, не подається уму разуму таке от. Ну, то есть, е, обычно, е, не хочу е, матом тут, е, короче, матюкатися, я такий, що не матюкаюсь. Ну, просто же- жестяк. Я не знаю, як, як можна виживати, е, жити е, з таким. е, То есть, а в чому, в чому, да, в чому прикол, чого я якби це починаю е, на Верховну Раду це все скидаю, на Міністерство юстиції, ну, ну і на інші контори ці. Е, Чого, в чо- в чому недовольство, да? В тому, що прийняли законопроект, щоб е, коли ти робиш е, на роботі, працюєш, ну, тобі на карточку, естественно, гроші там якісь приходять, заробітна плата там е, іде виплата. Ех, оце ж і мені прийшла за, зарабо, заробна, ну, за- заробітня платня, і я її, короче, не вспів зняти. Ех, ці гроші заблокували, ну, карточку заблокували, і гроші ці, виходить, їх, е, ну, їх е, списали. Тобто їх у мене забрали, їх у мене, да, забрали. І, і що робити, як їх вернути, ну, непонятно, як їх вернути. Тобто там виконавче провадження відкрилось, рахунки автоматично блокуються і списуються ці гроші, які до тебе там надходять. Да, хто винуватий у цьому? Ну, наше правительство винувате. Зачем вони приймають, е, ужесточають, да, т- такі є от. е, І так жить важко, а вони ще роблять. І... То есть, ну, просто я даже не знаю, як, як це можна. От, е, я зараз на емоціях, ну, просто розстроєний жесть.
Тобто, як можна, як можна тут, ну, вижити, я, я не знаю. Тупо не знаю. Так, е, другу часть буду знімати зараз. Виключусь.